Все, мотор, камера, поїхали. Постановочне відео, як ми відвідали віслючків. Так, зібралися ми толпою, сьогодні мікрофони не брали, бо Саня там щось гикав собі. Відео ви вже, напевно, побачили. У нас сьогодні ферма віслючків. Десь ми вже приїхали, треба завантажити карту. Красиво, весь час нас супроводжували. То лелеки цілими десятками гнізд. Тепер така зелень пишна, буйна, красива. Де тут? Ось, віслюча ферма. Я бачу вказівники. Летю, летю, я до вас летю. Мої цупкенькі друзі. Значить, тут є дуже приємна парковка, наш колектив. І нас зустрічають зразу табун наших диких осликів і косметика з віслючого молока. Невеличку плату ми війшли в... Ой, диви, який він катається там. Нам дали можливість погодувати віслючків, значить 200 гривень з дорослої особи і 100 гривень з дитини від 7 років. У нас дитина вже 7 років, тому ми заплатили за обох дітей. Тут є косметика віслючого молока, є катання на осликах, є катання на човнику. Дітям це все показали. А, крафтове бельгійське пиво. Це нова локація. І у нас буде сьогодні ще дегустація сирів. А ще ми трошки у форі купили собі снеків. О, вже кормлять, кормлять. Так, значить, малих не ета, собаку ближче, ніж на 2 метри не підпускайте, щоб не лякались. Ну як воно тобі?
Он мне чуть руку не...
Ляля, а ти хочеш покормити? Юль, забери в неї собаку.
Покорми, да.
Давай, бери.
Попробуй буряк.
Давай.
Это так стрёмно.
А що ти будеш кормити, да? А ось дивись, хоче одне оце. Оце хоче їсти.
Голодненький.
Ого, які зуби, ти що, да?
Не, я не вижу.
Мій дід завжди казав, що це. Вона ж, тьотя сказала, розкритої долоньки корміть. А оце їсти, диви. Хльоп. З розкритої долоньки.
О.
Я вот этого не хочу кормить, он свою пасть.
<laughs> Туди йому кидай.
На, на.
Дивись, дивись. О, о, о. Ну що?
Да, ти такий страшний, слухай, товариш.
Слухай, ну ти стоматолог, він тобі показує этот.
Та йди в баню.
<laughs> Ой, ті бозі.
А стрьомно, да?
А він так, да. Що таке? Що таке? О, що таке?
Давай ми тобі просто покладемо, чуєш? Може, він не сліпий?
О, ти диви. От йому нравиться так кушать, бачиш?
Бадмінтон.
Красавчик.
В ротик кинеш? Не з руки, а просто в ротика йому бурячка закинеш?
Мама, можно погладить?
Можна.
Погладить можна зверху, да.
Конечно.
Капец, они очень стрёмно едят. Особенно вот это все.
А це він попрошайка просто.
А то він так просить, да.
Смотри, яка нормальна.
Так, ты не разъявишь свою пасть?
<laughs> Как интересно.
Ты хороший, да? Хороший? Хочешь? Хочешь, хочешь, хочешь?
Ну прикольно.
Клас.
Така картинка гарна получилась.
Оце.
Ой, що, на, на, на. А зуби в них такі, да.
Лясь, лясь,
Ну там, да.
Вони цю морковку щелкають. Ні.
Вы что, этому дали?
Ні, малий щось сам пережовує.
Ні, малому ні, малому ні.
Він може сіно взяти, що хоче.
Да.
Він же сам щось там, щось же там щипає. Він же ж там вчиться теж.
Это ты вот?
Косметолог, у нас дуже гарний косметолог.
Ти що?
Користується. У нас до пива ще смаколики, джемки, коптимо свою перепілку періодично.
Іграшки? Різні.
Це ось попробували ці іграшки. Кому всі.
Але, значить, влітку є багато людей, а зимою немає, да?
Ну як багато? Набагато, вихідні дні тільки.
Угу.
Будні дні практично дуже мало людей.
Запрошуйте всіх.
Будь ласка, приїжджайте до нас. У нас супер відпочинок, і озеро, і лодочка, і віслючків погодувати, і малеча.
І приїжджать зимою, да?
А взимку теж можна.
Зимою теж можна приїжджати.
Можна їх погодувати, можна, ну, кафе там працює.
Ви. Ну все, взимку коньки роздаєте, там, <laughs> бо човна, я так поняв, не буде.
Що вона не буде, можна собі розрівняти і <laughs> кататися і на коньках, і що
Да, човен є, вони купають, плавають сьогодні.
Зі своїми
хочеш.
А ще тут рибалка
Якщо
приїжджати треба,
є,
буде сніг.
так.
спортивна.
Є спортивна рибалочка, да, ловиться, багато риби є, а на лодочки тільки покататися, то це ж супер просто.
Спортивна ловля є.
Не знаю, це найкраще задоволення.
Дякуємо вам. То що, ви берете пиво спробувати?
Ну, да.
<laughs>
Новою поштою відправляю.
Тільки не за рулем, взяли на дегустацію ось таке крафтове пиво. Будемо пробувати. У мене light, у тебе white.
Угу. Light, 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 light.
Так що при такому шикарному виді, краєвиді, йдемо шукати своїх.
Угу.
Ага, знайшли. Все, пішли.
Та, вже видно. Слухай, ну непогано в тому плані, що дивись, які гарні локації.
Бережно, да. Да, красиво.
Просто.
О, дивись, які лотоси ось ці, дивися. На тату.
Кремчики то таке, знаєш, це як пошкіра.
Це еко-грін туризм, да, дівчата?
Так, так.
Нравиться вам?
Дуже красиво.
Мені нравиться, як діти знайшли своє щастя, просто їм треба було батути, все.
Діти щасливі.
Все.
Можна було нікуди не їхати, просто батути, все.
До речі, да.
Так, нас дуже порадувало кафе «Веселий віслюк», є картопля фрі, піца, жарять на грилі мангалі ковбаски, шашлик. Є дуже багато всього. Дуже рекомендую. Тобто тут, крім того, що можна взяти свою їжу, можна ще замовити місцеву. Дуже смачно. Тут навіть є волейбольна площадка.
Це яка краса. Стіл надійний, поки що нормальний, наче рівний. Є ракетки, є м'ячики. Так, ось така у нас штука вдома теж є. Да, діти? Нема? Ляля, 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 це страшна штука. Зараз лопне і впадеш. Не закручуй. Так, ну це поки вони її не рознесуть, вони не заспокояться, да? Діти? Вона не має крутитися, я ж тобі кажу. Коротше, діти бавляться, як їм подобається. Човник на фоні лілій. Красиво. Ні, ні. Ну от якщо ти не будеш піднімати, він не буде так відкривати рот. На витягнуту ладошку. Ля-ля-ля, неправильно даєш. Розкрита ладошка. Так, я наголошую, що тут є любительська риболовля, спортивна, вірніше. Тобто рибу, яку зловив, випускаєш. Кажуть, що тут є дуже багато риби. Які каченята. Великі такі, тут ще індички є. Ага, дякую.
У вас променад. <laughs>
По каналу.
По каналу красиво як.
Віслючої ферми.
Ага, Саша вже як моторна лодка, да, Саша?
Ой, класно як.
Саша за рульового сьогодні.
О, все, хто хоче кататися.
Так, зараз будуть кататися на ослику. Тільки треба доплисти до бережечка. Да? Да. А потім ви.
Потім наша дівчинка.
Потом Ляля, потом ты.
Не кричи.
А потім Соня.
Нет.
Як вилізли з цього човна, я думав, мир просто закончився. Весь світ зупинився. Я взагалі не знаю цього мальчика. Він такий невоспитаний. Ви його не катайте взагалі. Хай за свої гроші катається, невоспитаний мальчик. Ну що, хто слідуючий?
Я.
Вже?
Ну що, Саньок, ти на осліку? Подобається? Я зараз в озеро ляжу, тут приляжу, поки зніму. Робили. Не знаю. Ну що, тобі сподобалось? Все, тепер додому вам такого треба, да? Будеш вигулювати? Папа, будете вигулювати? <laughs> О, і мама вернулася. Лянка, не підходь, зайка.
Потом собаку больше никогда не оставить.
Оп. Оп.
О, диви, їй можна вже коняку купляти.
Молодець. Все. А ну, помахай ручкою.
Помахай ручкою.
Все, пока, давай.
Все. Пока.
Що там?
Казуй. Класно? Подобається? Та ти що? Ну так, а ти хочеш додому такого? Да? Мамо? А ну давай, покажи клас. Опачки. Осе. Ну все. Ну, <laughs> бувай. Вертайтеся. І все. І що?
Непогано.
Гарно?
Да. Ще й що йому 14 рочків, що живуть вони 40 рочків. Він дорослий, це єдиний хлопчик, там всі дівчата.
Ого! О, цікаво, нам ще так екскурсію не проводили, як ти.
Ага.
А що цікаво?
Так. Ну що, киця, а тобі купить такого, та? Не хочеш? <laughs> Але можна приїжджати і кататися, да? Подобається?
Кілограм, я вибачаюсь.
Кажи.
Орі рядом. Тобі мало, да? Кажи, що там не так? Кажи, як тобі? Сподобався? Трохи? А ви в хованки тут будете гуляти? А ти б хотів сюди приїхати з друзями? А з ким? Не знаю, що так от. Справжніх друзів він і не знає.
Альничок.
О, вообще клас.
Тільки не сильно.
Ні, ти знаєш, багато такого комфортного тут. Такі хороші, да, послуги,
Нравиться вам тут?
Да.
подобається так. Ну, сюди дійсно на день приїхати, дітворі, з тваринками можна.
Тут тихо, тихо, комфортно, діти щасливі, багато вражень, по-моєму, взагалі супер.
Ой!
І багато локацій затишних.
Як тут гарно не тільки дітям, дивіться, як тут гарно. Ви б точно зрозуміли, як тут гарно. Це він дразне тебе, Орі. Орі, він тебе дразне повним ходом. Ха-ха-ха-ха. Котячий переляк.
А він щось не дуже хоче його гладити.
Да, та він тут вообще дикий просто.
Мабуть, кіт, схожий на котика.
Та його собака вигнала з-під столу. В смислі, собака прийшов, він каже, мені з вами незручно.
Дівчата нам принесли дегустаційний набір на наших 6 персон.
Так.
О, це молоко.
Так, це молочко.
Це молоко, віслюче молоко, так.
Віслюче молоко?
Віслюче молочко, так. Воно жирності 0,83%, навіть менше 1%. По ідентичності, як материнське молоко, 90%.
За складом. Так, і засвоюється абсолютно повністю організмом, тому є дуже корисним.
Засвоєння
Немає, кажуть, запаху. Ну, запаху нема.
дійсно.
Вообще нема?
Нема, понюхай.
Ну, стаканчик пахне, <laughs> молоко ні.
Я вже так.
А ти прям дегустувала.
Така, ну де ж, де ж?
А ну нема.
А нема запаха просто.
До речі, колись молоком промивали ніс, так що, в принципі, ти оздоровилася.
Влізла. Ну що? Да. Материнським очі промивали, коли там якісь там, типа,
Да, ти оздоровлена.
А, я помню, мені Юля капала.
ушкодження.
<laughs>
Это страшный, конечно, внешний вид был. <laughs> Ну ничего, вытерпел.
А ну, куштуємо.
Слухайте, воно, ну, легеньке таке, да, і солодке. Взагалі не жирне.
Сиром, чесничком, кропчик. Ну, вообще.
Ой, спробували ми сирочок. Сирочок смачний.
Треба Софійки ще залишити, вона любить, да?
З чесничком і зеленню.
Да.
Угу.
Угу.
Давай.
Ну, зараз.
Смачний.
Що ти скажеш?
А ну, скуштуй ти.
Головне в носа не засунуть, <laughs> як з молоком.
Не промахнись. Треба було менше пива куштувати баварського.
Угу. О, тримай, тримай, хай там киця прийшла.
Ой,
У нас собаки не реагують на киць.
Киця прийшла молоко пить.
смачно.
Смачний, так, ніжний, такий кремоподібний.
Угу. Ніжне дуже. Як намазочку, да.
Орі, ти будеш?
Угу.
Кись, кись, кись.
Сподобалось? Контент для канала Slipyi Show.
Да.
Нормально, це воно осляче молоко їсть. Тут навіть казан не треба свій 40-літровий брати, тут є свій.
Я тільки зараз побачила це супер крісло.
Да, Юля навіть його трохи поюзала.
Я вже, да, я вже теж.
О, удочки.
Да, вудочки, да.
О, бесплатные удочки.
Це чиїсь вудочки.
Епі.
Маска.
Да, зараз візьму.
Так.
Косметика.
Так, косметолог. У нас дуже гарний косметолог. Вона робить косметику, ми надаємо їй продукцію, вона робить такі масочки і крема. Масочки є різні, кожен місяць-два вона змінює, щось додає, щось прибираємо, але є такі основні. Це лецитинова, відбілює гарно, розглажує, зморшечки, гарно працює в кого прищики.
Угу.
Шикарна масочка. Це одна із топових, яка наша найулюбленіша.
Угу.
Спіруліна, знаєте, що таке спіруліна, плюс вітамінки.
Угу.
Матує шкіру дуже гарно.
Сьогодні привезла з огірочка. Пішли сезон огірків. І огіркова, це супер просто зволожуюча, напитана вона шикарно. Є ще петрушка і шоколадну зробили. Шоколадне естетичне задоволення і для обличчя.
Це типу як все як масочки, да, вони?
Це все маски.
Масочки, да.
Наносимо 15-20 хвилин, а то і довше я тримаю.
Угу.
Змиваєте і мастите кремиком.
Ага.
А є отакий у нас крем, ліфтинг і упругість. Давайте я вам дам на ручки.
Юльчик, давай руку.
Давайте. Соня. Соня вже.
Спробуєте.
Так вона ж дала.
Соні більше всього потрібно.
Ну да.
Так, тобі теж, да? Ліфтинг і упругость. І тобі ліфтинг і упругость, ні?
А что это такое?
Так, и сюда лифтик упругость тоже.
Давай.
А что это такое?
Кремчик.
Це крем для обличчя. От текстурка яка. Він не забиває пори, легенький, під макіяж, особливо влітку, просто шикарно. Будь ласка, приїжджайте до нас. У нас супер відпочинок. І озеро, і лодочка, і віслючків погодувати.